Уже другий тиждень у торговому центрі «Київський», що розташований на території житлового комплексу «Містечко Центральне», працює кав'ярня «Цейлон». З перших днів відкриття відвідувачам пропонують духмяну випічку, смачні десерти, ароматну каву та чай. А сьогодні тут запустили смачне доповнення до меню – авторську піцу. Тепер, окрім аромату свіжозвареної кави, повітря закладу наповнює ще й аромат свіжоспеченої піци, а на відвідувачів чекає широкий асортимент продукції та щоденні акції.
Відсьогодні ми впроваджуємо піцерію у нашому кафе «Цейлон». Кафе «Цейлон» – це є старт для запуску нашого торгівельно-розважального комплексу «Київський». В першу чергу ми розраховуємо на наш район містечко Центральне для його мешканців, щоб вони були стартовим майданчиком для запуску цього проекту.
Отака піца. Я вам чесно кажу. У нас в Кориці на в Княгинині дуже класно. Ну це просто бомба.
У нас вже функціонують аптека, магазин зоотоварів та косметики. На черзі відкриття оптики, магазинів з одягом, ювелірних виробів, також побутової хімії та товарів для дому.
Продовжуються роботи у приміщенні мережі супермаркетів «Таврія В».
Наш проект є амбітним, тому запрошуємо вас до співпраці. Адже комерція в торговому центрі «Київський» – це ефективне вкладення коштів та запорука вдалого ведення вашого бізнесу.